Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо з вами про резонансні новини. В неділю е, окупаційна адміністрація Донецька повідомила про те, що в мікрорайоні Текстильщик під обстріл потрапив ринок. І відповідно за інформацією представників окупаційної адміністрації міста Донецька є велика кількість загиблих і поранених. Зокрема, ватажок так званого квазіутворення Д Н Р Денис Пушилін заявив про двадцять сім загиблих і двадцять п'ять поранених внаслідок цього обстрілу. За сталою практикою відповідальність поклали на Збройні сили України. Своєю чергою перший заступник постпреда Російської Федерації при ООН Полянський заявив, що удар по Донецьку стане однією з центральних тем запитаного Росією на понеділок засідання Радбезу ООН щодо України. Про це вже повідомляють і російські ЗМІ, зокрема РІА Новості. Відповідно, сьогодні окупанти спробують використати трибуну Організації Об'єднаних Націй в моменті дискредитації української сторони і е, спробам дезінформувати світову спільноту щодо справжніх замовників цього кривавого злочину. Йдеться про те, що Міністерство закордонних справ Російської Федерації вже звинуватило Україну у терористичному акті і, відповідно, заявила, що це нібито доводить необхідність досягнення агресором всіх цілей так званої спецоперації проти нашої з вами держави. На думку російських дипломатів, якщо їх так можна назвати, з території України не повинні виходити загрози безпеці та вчинятися акти тероризму. Тобто основний задум російських окупантів – це, відповідно, знизити рівень військово-технічної допомоги нашій країні, звинуватити нас у актах міжнародного тероризму і, відповідно, порушеннях правил і норм ведення бойових дій, а саме нанесення ударів по житлових інфраструктурах захоплених українських міст. Варто зауважити, що Сили оборони України вже спростували і заявили про свою непричетність до даного випадку. В повідомленні Сил оборони Таврійського напрямку йдеться про наступне. Росіяни розповсюджують інформацію про удар по ринку в Донецьку. Відповідально заявляємо, що сили, які знаходяться в підпорядкуванні ОСУВ Таврія, в цьому випадку бойової роботи засобами ураження не вели. Донецьк – це Україна. Росії доведеться відповідати за відібрані життя українців. Але, товариство, сьогодні ми разом з вами розглянемо на, як, на конкретних прикладах аналогічні провокації російських спеціальних служб, які мали на меті звинувачити Україну у кривавих злочинах проти цивільного населення. Єдине уточнення: всі ці провокації були зірвані аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», організації, яку я очолюю. Але ближче до теми. дві тисячі чотирнадцятий рік. Липень місяць. В інтерв'ю «Укрінформ» я повідомляю про те, що лідер самопроголошеної Л Н Р Валерій Болотов готує зізнання українських військовополонених у масштабних обстрілах Луганська. Йдеться, зокрема, про те, що на прес-конференції Болотов розповів, що його бойовики затримали диверсійну групу українських військових, яка буцімто роз'їжджала Луганськом на вантажівці із гарматою в кузові і вела хаотичний обстріл житлових кварталів обласного центру. Ця заява мала б передувати спектаклю, в ході якого раніше захоплені військовослужбовці Збройних сил України зізнаються в цьому злочині на камеру російських телеканалів. Відповідно, повідомлялося про те, що за інформацією місцевих джерел громадської ініціативи «Права справа», в підвалах колишньої Служби безпеки України обласного управління катують українських бранців, аби змусити їх оговорити себе під час майбутньої прес-конференції. До речі, варто відзначити, що двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого году інтернет-видання «Кореспондент.нет» передрукувало сюжет пропагандистського російського телеканала Russia Today під заголовком «Спостерігач О Б С Є. Луганську бомблять виключно мирні цілі». На відео російського телеканала, яке теж наводить кореспондент.нет, можна було почути, як жінка говорить: «Називається, українська армія прийшла нас захищать. Хто захищає так?» Ну, з цього, відповідно, відео можна було зробити висновок, що обстріл житлових е, кварталів Луганська велися Збройними силами України. Примітно, що після цього повідомлення в ЗМІ прес-конферен... <clears throat> Примітно, що після цього мого повідомлення в українських ЗМІ і виступах на етерах провідних українських телеканалів прес-конференцію вдалося зірвати. Вона не відбулася. І не відбулася, відповідно, провокація проти Збройних сил України з метою звинуватити українських захисників нанесені удари по житлових кварталах міста Луганська, які привели до чисельних жертв серед цивільного населення. Пізніше Права справа знайшла авто, з якого велося обстріл житлових кварталів Луганська, були оприлюднені його номери. А трохи згодом, товариство, я нагадаю, Самі бойовики заявили про те, що до обстрілів житлових кварталів Луганська мав відношення їхній же батальйон «Зоря», який на той момент очолював ще тоді міністр оборони так званої Ел Ен Ер Плотніцький. Таким чином, йшлося про те, що самі росіяни організували обстріл житлових кварталів Луганська з метою звинуватити Україну у чисельних жертвах серед цивільного населення. Своєчасна реалізація оперативної інформації аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» унеможливила проведення інформаційної операції російських спецслужб з метою дискредитації Збройних сил України. дві тисячі п'ятнадцятий рік. чотирнадцятого серпня аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» повідомляє про те, що за оперативною інформацією бойовики планують провести прес-конференцію з начебто затриманими напередодні членами диверсійної снайперської групи українських патріотів. На той момент нам вдалося отримати інформацію від правоохоронних так званих органів самопроголошеної Ел Ен Ер про факт затримання проукраїнських патріотів, яких намагалися виставити як українських диверсантів, відповідно, учасників снайперської групи. Зокрема, і повідомлялося про те, що в якості затриманих членів українського підпілля на прес-конференції будуть виступати дві підсадні качки з лав бойовиків Ем Де Бе Ел Ен Ер. Йшлося про те, що спецслужби самопроголошеної Ел Ен Ер знов-таки готували провокацію, яка мала на меті дискредитацію Збройних сил України і українських спеціальних служб. На прес-конференції члени так званої Де Ер Ге мали заявити про те, що вони отримали від українського керівництва завдання влаштувати теракти в місцях масового скупчення мирного населення, а також провести замахи на керівництво так званої Ел Ен Ер. Причому йшлося про те, що е, провокації планувалися для того, щоб Російська Федерація мала можливість на міжнародній арені звинуватити керівництво України в злочинах проти людяності та ініціювати на міжнародному рівні питання про залучення українських і військових, і політичних керівників до кримінальної відповідальності. Знов-таки, завдяки розголосу, прес-конференція не відбулася. Чергово була зірвана кривава провокація російських спеціальних служб. Але на цьому ці провокації не закінчуються.
другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року аналітичний відділ громадської ініціативи отримує інформацію про те, що російські бойовики знову готуються обстріляти житлові квартали захоплених ними міст і готують фальшиві докази причетності до обстрілів Збройних сил України. Знов таки, провідних ЗМІ, зокрема Укрінформ, я повідомляв про те, що у місті Алчевськ на той момент знаходяться шість самоходних артилерійських установок з відповідним маркуванням, які свідчили б про їх начебто приналежність до Збройних сил України. Причому йшлося про те, що за вказівкою російських спеціальних служб планувалося провести стрільби з цих САУ по житлових кварталах окупованих бойовиками міст Алчевськ та Луганськ. Мета – звинуватити у масових руйнаціях та чисельних людських жертвах серед мирного населення цих захоплених українських міст підрозділів Збройних сил України. За цим планом установки САУ з відповідним українським маркуванням після стрільби по житлових кварталах були би знищені, а потім продемонстровані російським спеціальним службам і російським журналістам як доказ причетності українських військових до масової загибелі цивільного населення цих окупованих районів. Знов провокацію вдалося зірвати. восьмого травня дві тисячі сімнадцятого року громадська ініціатива «Права справа» виходить на загал з інформацією про те, що в Луганську російські спеціальні служби і співробітники Міністерства держбезпеки Л Н Р готують серію вибухів під час проведення параду на честь перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За сценарієм російських кураторів у вибухах в Луганську мали звинуватити бійців восьмого окремого полку спецпризначення С С О Міністерства оборони України, які у лютому були захоплені бойовиками у полон. Примітно, що за десять днів після оприлюднення цієї інформації на сайті Міністерства держбезпеки Л Н Р з'являється інформація про затримання в окупованому Луганську української диверсійно-розвідувальної групи. Тоді міністром держбезпеки так званої Л Н Р полковником Пасічником були оприлюднені прізвища трьох українських бранців, а саме Сапронов, Зотов і Данільченко. Йдеться про те, що завдяки оперативним комбінаціям аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» вдалося не лише зірвати криваву провокацію, але й відповідно змусити Міністерство держбезпеки Л Н Р оприлюднити прізвища захоплених у полон бійців восьмого полку С С О.
Йшлося про багатовекторну операцію аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Варто відзначити, що саме характер, успішний характер проведення цієї операції дозволив українським спеціальним службам потім провести обмін захоплених бійців восьмого полку С С О і повернути наших героїв вже безпосередньо в Україну. На цьому не закінчуються провокації російських спеціальних служб. двадцять першого листопада вже дві тисячі вісімнадцятого року Міністерство держбезпеки, на цей раз Д Н Р, публікує інформацію про те, що під час проведення так званих виборів глави республіки одинадцятого листопада у підсобному приміщенні однієї з виборчих дільниць було затримано агента Ес Бе У. За словами пресофіцера Ем Де Бе Де Ен Ер Попова, затриманий намагався передати вибуховий пристрій члену дільничої комісії, щоб той заклав пристрій в урну з виборчими бюлетенями. Варто зазначити, що колаборант Попов уточнив, що вибуховий пристрій складався з електрозапальника і таймера. За версією спецслужб бойовиків, вибуховий пристрій мав спрацювати після транспортування урни в центр виборчком. Згодом унаслідок вибуху мала початися масштабна пожежа, яка мала привести до чисельних жертв серед цивільного населення. В Ем Де Бе Де Ен Ер тоді відзначили, що диверсію вдалося запобігти, а агента відповідно затримати. Відповідальність за проведення теракту, можливого теракту, шановне товариство, знов-таки за сталою традицією поклали на українські спеціальні служби і, відповідно, політичне керівництво нашої держави. Але зверніть увагу, заява Міністерства держбезпеки Де Ен Ер з'являється знову за десять днів після, власне, самого затримання. Нагадаю, затримання відбулося одинадцятого числа, двадцять першого Міністерство держбезпеки Де Ен Ер оприлюднює цю інформацію. Та сама ситуація, власне, як і з кривавими провокаціями в Луганську, коли восьмого травня дві тисячі сімнадцятого року аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» оприлюднює інформацію про можливі криваві сценарії. І, відповідно, дев'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року Міністерство держбезпеки Ел Ен Ер оприлюднює інформацію про затримання диверсійної групи. Сценарій тотожній як в Ел Ен Ер, так і в Де Ен Ер. Оприлюднення інформації через десять днів. Але як в випадку з зірваною провокацією в Луганську, Так і в Донецьку йдеться про те, що десятого листопада в українських ЗМІ була опублікована інформація аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про те, що на одинадцяте листопада співробітники ем де бе готують серію вибухів під час проведення псевдовиборів. Теракти планували провести за допомогою вибухівку, яку мали закласти у кількох місцях масового сукупчення людей. За інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», метою провокації є максимальне ураження і велика кількість жертв серед цивільного населення. Ця інформація була оприлюднена мною в етерах загальнонаціональних телеканалів і, відповідно, поширена в засобах масової інформації. Як бачимо, в обох випадках завдяки своєчасній реакції аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», відповідно проведеній оперативній роботі агентурній мережі на окупованій території вдалося запобігти кривавим сценаріям. Причому сам факт проведення кривавих сценаріїв підтверджувався вже постфактум міністерствами держбезпеки обох квазіутворень. Але на цьому зірвані провокації російських окупаційних військ громадської ініціативи «Права справи» не закінчуються. Шановне товариство, вже в двадцять другому році, одинадцятого нуль восьмого двадцять другого року, громадська ініціатива «Права справа» повідомляє про те, що на окупованих територіях Луганської області місцевими джерелами громадської ініціативи «Права справа» була зафіксована передислокація оперативно-тактичних комплексів російської армії «У» у кількості п'яти одиниць у район Лисичанська. За оперативною інформацією, російськими спецслужбами мав бути розіграний так званий краматорський сценарій, себто нанесення ракетного удару по місцях масового сукупчення цивільного населення, зокрема з використанням О Т Р К У, дальність ураження якої складає до ста двадцяти кілометрів. Планувалося завдати удари по житлових районах окупованих міст Луганської області. Мета операції знов-таки звинуватити Збройні Сили України у чисельних жертвах серед цивільного населення з використанням високоточної зброї. десятого липня з метою запобігання можливих негативних наслідків у разі реалізації планів російських спецслужб в етерах провідних національних телеканалів я оприлюднюю відповідну оперативну інформацію щодо можливості нанесення ракетного удару по житлових кварталах окупованих міст Луганська.
І наголос при цьому робився на те, що противник буде намагатися створити негативну картинку для дискредитації України на міжнародній арені з метою унеможливити подальше постачання Зе Се У високоточної зброї. Крім того, повідомлялося про те, що російська сторона до цього моменту категорично заперечувала наявність оперативно-тактичних комплексів «Точка У» на озброєнні як першого, так і відповідно другого армійських корпусів так званих Ел Де Ен Ер. Натомість, за інформацією громадської ініціативи «Права справа», на озброєнні другого армійського корпусу Ел Ен Ер перебували на той момент шість оперативно-тактичних комплексів і кілька десятків ракет до них, які мали можливість наносити удари по житлових кварталах окупованих українських міст. І наступного дня, а саме одинадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, ЗМІ з посиланням на білоруський Гаюн з'являється відео передислокації на територію окупованих районів Луганської області саме шести одиниць тактичних ракетних комплексів «Точка У». Тобто інформація підтверджується стовідсотково. Але показово те, що дванадцятого липня, тобто буквально за добу після оприлюднення інформації аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про можливі криваві сценарії російських спеціальних служб, російські пропагандисти в телеграм-каналах повідомляють про обстріл житлових кварталів окупованого Луганська з використанням ракет «Точка У». За інформацією російських пропагандистів, над окупованим Луганськом була збита «Точка У». Відео було зняті в районі населеного пункту Ювілейний, який входить до складу Луганська. Таким чином, завдяки своєчасній реалізації оперативної інформації вчергове вдалося зірвати кривавий сценарій російських спеціальних служб. Товариство, щоб отримувати оперативну інформацію щодо стану подій на лінії бойового зіткнення на окупованих територіях України, підписуйтеся на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль. Там ви знайдете аналітику і об'єктивну інформацію безпосередньо з місця подій. Наразі йдеться про те, товариство, що російські спецслужби вчергове намагаються вже на міжнародній арені дискредитувати нашу країну з метою заблокувати військово-технічну співпрацю і унеможливити передачу українській стороні засобів ураження, як ствольної, так і реактивної артилерії, відповідно звинуватити українську сторону у порушенні правил ведення війни і чисельних жертв серед цивільного населення. Але, як бачимо з приведених прикладів, Українській стороні вдається реалізувати і мінімізувати більшість подібних сценаріїв завдяки розголуженій агентурній мережі на окупованій території Луганських, Донецьких областях. Права справа – це місцевий рух спротиву. До речі, жодної підтримки з боку держави за вже фактично десять років війни ми не отримали, незважаючи на реальні результати роботи. Я вам продемонстрував, проілюстрував ці результати роботи. У вас є свій український Мосад. Це права справа. Організація, яка ефективно протидіє російським окупантам і внутрішнім колаборантам і українським гнидам, які заважають нам з вами в моменті здобуття нашої перемоги. Шановне товариство, далі буде. Віримо Збройним силам України і віримо в нашу перемогу. Ми того варті.